Ходили в школу, в село, єсенки, в а потім вже пішли в п'ятий клас в Лукашов. Там ходили шостий, сьомий, восьмий. Потім вже пішли в ясла сільські. Там були дітки, бавили дітьми, а потім пішли. Кукурузну нас, кукурузену ланку забрали. Щось було 12 дівчат. всі що? Котили базі собаки. Ну, да. Кукурузену ланку. Посимкували, сапали ту кукурузу, а, а, а потім не... осінню качани обривали, обривали качани, а кукурудзиня куди? Корував певне коргост. А, да. да. Ш... а Ш... потім Ш... на бураки ходили, сапали. Рвали, чистили, гичку корова, колгоспі. А вечором бігали в клуб, болото, світла нема, каганці. А ми помили резинові чоботи чи кірзові. Ей, в клуб. А в клубі музика духова, грає. Танцюють усі, красота. Кожного дня кіно було, тільки в понеділок mm -hmm. був вихідний. Двадцять копійок був білет. Yeah. Отак, так, да. отак От було красота, було дуже музика грає, всі танцюють. Боже, і молоді, і середні, і старі, і всякі. Гроші, да. <на> якого нема. Чуєш, хлопчики почуєш на сцену. Піщану і сидять, поки кіно не чуєш? Починається чу кіно, тоді вже хлопчики кі... вискакують. «Ей, e, як цей на механіки Івану, ну з Сукцій та його. Де цей кирай різ. Побачив, став, о, поїмав. Вона і тікали, як у житі. І показували такі, навіть сину, широко екрані коло клубу. Вишали полотно, таке велике, десь чотири метри, п'ять, то <смір> те полотно. Біле. І показували широко екрану кіно. Да, да. Да, було таке. Коли я сел, Коли да. я сел і коло клубу було да, теж. Да. Коло клубу теж було. Ну, було. Я ж де? коло клубу були я. Ну, да. Бігом всі бігли і дивилися да, на те кіно, було безплатно. Приїжджали артисти. другі, виступали, співали, концерти ставили. Бігом усі чорні темні. Світла yeah. не було, але всі бігли і всі дивилися, як, як показувало такі. А як це те ну показувало, як не було світла? Там мотор... моторчик гнав. Моторчик заводити. Так, да, да, так. Да, да. Ой, було, було. Це було всякого, да. було. Аж уже в 1966 році. Аж тоді в нас засвітилась лампочка і ліча, казали. О. О, да, вже стало світло. У кого? Дві лампочки, три там. там По скільки там кіло? По чотири копійки чи що кіловат. Ну так, да, ну не. так. Тоді, як Лариса родилася, Ту. ще не родилася, то ти вже провів нам світ. Я проводив кров всім. А в шій тисячі проводили до, до... Да, до, до... до 20-го мені року на... ми не бачили того світла, тої лампочки не Що бачили. Своє? Ми лампою із карасіною світили, і так треба йти до корови, лампу беремо, а останні сидять так. видоїли. До керниці, ви, а, кер, а керниця стояла, яка дерев'яна. Дюри були кров, що Ого. можна впасти. Чо? Кругом дюри да, син, можна були? Не було. Це зверха дерев'яна збивши. Так, да, так, да, так. Да. Там земля, земляне земля? все. А там, сину, тільки дерев'яне збили, а воно поперегнивало і дюри. Такого шурнеш, мені не раз ти керниці сняться. Стала ногою і шорту керницю, і полетіла. Нічого, син? Йейбочко, там було син, так було, да. бабуня йде, каже: і піду у водички витягну. І, а я плачу. Ой, мамо, дивіться, щоб ви не впали в керницю, будюри там. Ага. E, взяла лампу, а я вже сидю в вікно, дивлюся, а бабуня не було цієї корби. Чи не, що це там? Це Відро. Відро і мутузок. І що так тягнули да, воду. Да, да, Або цеп'я. Чи це не було? Чи був цеп, чи мутузок якийсь там? Мутузок, був... вже вже да. що? Ой, Боже, Боже, що, да, Боже. Сике то там життя було, так. Да. Короги да. пасли, боси бігли, ну, По стерні. Стільки будь яких на заженеш у ногу, що хто старший, не. той каже май мені будь які А п'яти такі, як сапоги чорні. Не п'яти, а в підошви. І там повно будь-яків. То О, хто старший, дівчат каже, май мені на полі цілий день будь-яки. Ногу задере тако, і ти веймаєш цілий день будь-яки. А завтра взяла, день, забулася і тобі не він має, бо ти мала. О, а, а... А ми малі, то він мали великим. Оці будь-які постерні, постерні mm. босі, аж до ластивецького кругом босі. Mm. Приженеш, під пальцями порепалось усе. Плакати хочу, що пальці дуже болять. Бо коровина, Бабуня каже, діду, візьми ну на кожуха, виріш з кожуха ти. Що там кожусі? Е ну що, позакрутювані е з баранів чи з чого там, yeah, да, вибріш, візьми і, позав... і візьми, поз... кожного пальця позав'язуй, позав'язуй, на ранок вже стає легше, бо вже воно витягує, витягує це, що ці волоси. Та додо. Да, да. Таке синуся було, було. Тут в капцях було тяжко пасти, що оно теж того ж із ходить. Не було а тих. То без капців, капців то вообще. Ну, їх не було. Неть нема що казати за ті капці. Ідеш. Коли... Пустив окошки збирати, ці сильні жнива колоски в да. Пішов по полі, забираєш а об'єщик може приїхати і забрати ті забрати колоски в тебе. І все. О. А візьмеш ті колоски додому, пошурував, пошурував, ти і жорна такі, і ти береш, ти жорна, мелиш, мелиш, і вже намолу пшенички, муки. Вже бабуня може млинчика тобі спекти. Або торішня барабуля, яка залишилася торішня барабуля на весну. Позбираєш, позбираєш їх. Яка луча не гнила ...позбираєш, наколотили, наколотили. І з того і гнило, і, бараболі, і вже напекли млинців. Що mm -hmm. mm -hmm. Да, Так так жили да, да. да. Ей бочку, правду тобі, сину кажуть. да. Оце да, да. ти життя було. Угу. Mm -hmm. А зараз бачиш, все є пулі свистять. No, да. рикети летять. Якісь, блядь, рикети, Що це за рикети, ти скажи? Щоб вас, щоб то путіна скоро не побив. Він здох до вечора. Та й таке було життя. Я Оце таке життя. Я Закон, закон сухий. За да все. Зимицька хотіла. Каже, папа, все, їдь до твого приїздить дит, в рот не бере. Бо скоро каже балалайку, казав доктор, не, ту балалайку от кида, зараз праву буде работать. Че собі? Казав, не пити горілки тільки. Порошки. Чим побольше. Ну, все, будемо лікуватися. Так. Да. І все, і буде порядок. Підлічимося та й можна тоді вже випити чарку. Їдь... Готов? Щоб... Готов. Примочити. Побачити. Балалай. Ну да. так. <ривіт> <ривіт> ну, да. Дві балалайки? Да. Це... Меніна, гадана, но... <смі> <смі> ну да. Це трагедія. Це ужас, да, це точно. А, я, я. розкажи, як ти на гамновозкі возив. О, гамновозку пішов. Я оте красочки пришов.